Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. В своєму телеграм-каналі Данило Гетьманцев зазначив інформацію, що в 2024 році видатки бюджету на соціальну допомогу збільшаться. Найбільшими темпами зростання фінансування відчується допомога малозабезпеченим родинам, тобто ще більше родин зможуть отримати соціальну допомогу від держави, якщо вони мають статус малозабезпеченої. Також субсидії на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива та скрапленого газу, ще більше фінансування, відповідно, також ще більше людей має право звернутися в органи пенсійного фонду для оформлення субсидій. Я наголошую, якщо ви маєте складні фінансові труднощі, звертайтеся в пенсійний фонд. На моєму YouTube-каналі є багато відео, де я розповідаю, які ситуації впливають на призначення житлової субсидії. В багатьох випадках ви маєте право на призначення житлової субсидії, якщо ви в цьому відчуваєте потребу і просто фінансово не справляєтесь. Далі допомога дітям одиноким матерям, ще більше мам зможуть також отримати допомогу, пільги на оплату житлово-комунальних послуг, допомога дітям, над якими встановлено опіку чи піклування, дітям-сиротам та дітям без батьківського піклування. Наразі соціальною допомогою охоплено близько 5 мільйонів громадян. Тож Данило Гетьманцев також зазначає, що незважаючи на те, що в нашій країні третій рік війна, виплати соціальної допомоги лишаються одним із головних позицій для держави. Тому, якщо ви відноситесь до найбільш уразливих категорій населення, про які я тільки що назвала, звертайтеся, будь ласка, до держави. Державу в даному випадку представляє Пенсійний фонд України, і скористайтеся тими пільгами, так, тими можливостями, які тим паче, за інформацією, яку надає знову ж таки нам Данило Гетьманцев, видатки зростають на бюджету на соціальну допомогу, тому звертайтеся і обов'язково отримуйте фінансову підтримку від нашої держави.